Дорогі мої діти, поздоровляю вас з днем весілля, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші очі все були усміхалися, щоб ніколи не сумували, щоб ви процвітали і ми вами пишалися, аби ви батьків не забували, приходили до батьків, любили і щастя, здоров'я вам і благое літа, і многое літа.
Дорогі діти, звичайно, радісно нинішній, знаєте, день, бо він веселий, приємний, тому що велика подія. Об'єднуються два серця. Двоє діточок створюють одну сім'ю, надія на прекрасне, щасливе сімейне життя. І ми завжди будемо просити Бога, щоб це життя вам удалося, щоб ви дійсно відчули земну благодать, приємне життя, радість, любов і всі прекрасні ці дні, які дає Господь для земного життя. Ми будемо завжди молитись за вас, аби були здорові, щасливі, радісні. І вітаємо вас. Многих благ літ вам.
Молодяточка. Бо сьогодні ви молодята, наші діти. Я вам точно можу сказати, що материнські слова не можна передати просто словами. Я вам зичу тільки доброї долі, щирих таких сподівань, надій, щоб вони всі збувалися і ви сповнялися, і ви помножували ті свої здобутки більше і більше. Пам'ятайте, що треба поступатися, бо тут не буде нічого, якщо не будете поступатися. Любіть. Ми ждемо внуків обов'язково, при любих розкладах, так що собі там старайтеся. Ми вас любимо, завжди чекаємо. Всього вам найкращого. Нехай вам Бог помагає у житті. Нехай Бог вас благословить.
Я дякую батькам за такі чудові слова і бачу, що багато в кого сьогодні сльози на очах. І хочу сказати, що сьогодні це сльози тільки радості. І нехай в вашому житті, якщо і будуть сльози, то тільки від радості і тільки від щастя. І хочу так само, щоб ви не забували про своїх батьків, не забували їм ніколи дякувати, тому що це ваші найрідніші люди. І зараз, дорогі молодята, від мене і від вас буде лунати пісня «Подарунок». Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити й радіти, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки Не доспала за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо поки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, бо поки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов і опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо поки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, бо поки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Дорогі молодята, я зараз хочу, щоб ви обняли своїх батьків, поцілували їх і подякували їм за все, за все, що вони для вас робили і будуть робити і надалі. А ви, шановні гості, дайте теплих оплесків для наших молодят і для їхніх батьків.